Всім привіт! 1 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, ми продаємо зварювальні апарати, патон, полуавтомати і не тільки патон. Так що пропонуємо для все необхідне, що вам потрібно до зварювальних апаратів. Якщо ж дугова сварочка, електроди. А якщо у вас і полуавтомат, також в продажі є проволока та багато іншого для зварювальних робіт. Як ви бачите, також є і зварювальні маски від різних виробників. Тут у нас дека від італійського виробника, а от Форте виробляють в Китаї. Якщо вам потрібні аксесуари до зварювальних робіт, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10.